Плохо.
Сьогодні в Одесі представили нового заступника керівника обласної міліції.
Понимаете, о чем идет речь?
Ним став Едуард Миколайович Гребенюк, керівник міліції громадського порядку МВС України з Чернігівської області.
Президента Украины. Также у нас будут проводиться выборы городского головы.
Одразу після призначення відбулася його перша зустріч із журналістами. Він розказав про охорону громадського порядку під час виборів 25 травня.
Естественно, что все группы людей, которые будут прибывать на автобусах, они, соответственно, будут проверяться. У нас будет по 10, по 15 человек, это гражданских людей, охранных структур, общественных организаций, которые нам будут оказывать помощь.
Нагадаємо, після трагічних подій в Одесі 2 травня в обласному керівництві міліції відбулися зміни. Виконуючим обов'язки начальника обласної міліції було призначено Дмитра Фучеджи. А вже 4 травня, коли після штурму міського управління внутрішніх справ за його наказом відпустили затриманих проросійських активістів, Фучеджи відсторонили від виконання обов'язків. Проте відпустили під підписку ходити на допити. Але на наступний день Дмитро Фучеджи перетнув державний кордон та зник. До речі, сьогодні Фучеджи мав виступити на російському телеканалі НТВ. Його послідовник Едуард Гребенюк на першій прес-конференції більше часу приділив питанню забезпечення правопорядку під час виборів 25 травня.
Понимаете, о чем идет речь? Я бы просил бы, чтобы эту информацию, ну, изложили и в интернет, и